Цей будинок поблизу Освенцима був домом Рудольфа Госа, коменданта табору та ключового архітектора Голокосту. Гос комфортно жив із своєю родиною, дружиною та п'ятьма дітьми лише у кількох метрах від звірств, які він допомагав здійснювати.
This tunnel was actually built um, by Commandant Hess after it was after the house was taken from the Polish family.
Цей тунель побудував комендант Гьос після того, як будинок відібрали у польської родини.
It was taken by
Яцек Пурський, директор нещодавно створеного центру досліджень ненависті, екстремізму та радикалізації в Аушвіці.
uh, movies.
Гес, розповідає він, щодня проходив цим тунелем, щоб керувати систематичними вбивствами людей протягом трьох з половиною років його командування табором. Вважається, що тут було знищено мільйон сто тисяч євреїв та людей інших національностей. Будинок був зачинений для відвідувачів вісімдесят років. У перший день, коли група екскурсоводів прийшла до будинку, зі спальні на другому поверсі вони могли бачити димарі Освенцима, з яких вдень і вночі колись йшов дим від палаючих тіл.
We want everything.
У них було тут добре життя, але запах. Іноді ж вони мали чути запах від того, що творилося назовні.
У вісімдесяту річницю визволення табору смерті радянською армією будинок відкрили для відвідувачів, переважно тих, хто пережив Голокост. Будинок, який колись був символом заперечення, перетвориться на місце, де можна зрозуміти помилки історії та вчитись на них.
This is so important to us Для нас дуже важливо мати можливість виховувати наших дітей і онуків, щоб вони не поводилися так, як ми поводилися.
Створення дослідницького центру у будинку, який був місцем моральної сліпоти, має на меті протистояти ідеологіям, які призвели до Голокосту і продовжують загрожувати людству сьогодні.
We find actually the current situation uh, as uh, biggest motivation for establishing this research center.
Поточна ситуація є найбільшою мотивацією для створення цього дослідницького центру.
Observing what is happening in Ukraine uh, and other places around the, the world makes us even more dedicated to, to this work.
Спостереження за тим, що відбувається в Україні та інших місцях по всьому світу, робить нас ще більш відданими цій справі.
There were, after the Second World War, after liberation
З часу закінчення Другої світової війни, з часу звільнення табору смерті Освенцим, не було такого складного часу, таких складних загроз, які стоять перед нами зараз.
there was no time uh, threats and difficult um, topics that we are facing now.
За створенням центру стоїть Марк Волес, у минулому посол США при ООН, засновник і генеральний директор проекту протидії екстремізму.
Of pictures that we have. We view this house as incredibly symbolic. We will have things that we will be doing. It's very important that we've reclaimed this house and made it open to all while survivors are still alive.
Дуже важливо, щоб ми повернулися у цей будинок і відкрили його для всіх, поки живі ті, хто вижив.
So from, from that perspective,
Отже, з цього погляду є певна справедливість.
there's a small Modicum of justice.
Ця річниця присвячена жертвам та їхнім родичам, і це маленька частка їхнього вшанування.
This anniversary is about the victims and their families. This is one small part of honoring them.
Те, що колись було символом жорстокості, неусвідомлення і заперечення, стане місцем, де нове покоління зможе надихатись на створення майбутнього вільного від ненависті. Сподіваються у центрі. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Освенцим, Польща.